Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам нові знижки із супермаркета «Аврора». Тому запасайтесь смакотою, ставте лайк і всім, друзі, приємного перегляду. І так, перше, що ми бачимо, друзі, це спіралі від комарів. 22 гривні коштують. Ось такий пакуночок в наборі 10 штук від Аврори. Тому дивіться, кого цікавить, 10 гривень такий набір від комарів. Так, є. Далі, що тут ще є цікаве? Ось для діточок є бульбашки по 15 гривень. До акції були 19. Міньйони є. Автомобілі для хлопчиків. Та бачу, є Hot Wheels. Ось такі, друзі, варіанти. Бачите, тут зверху ще іграшка є. 15 гривень такий набір коштує. І бачу, для дівчаток є ось такі Мікі Мауси. По 15 гривень бульбашки. Далі дивимось. Бокали для пива 129 гривень. Подивіться, які здорові бокали. В наборі йде два бокали. Для тебе і для твого друга. 129 гривень. Далі дивимось. Ваза для квітів 84 гривні. Для вашої коханої. Ось така краса. 84 гривні за вазу для квітів. Так, далі ручки, олівці і так далі. Давайте подивимося, що тут в акції. Так, набір олівців кольорових 34 гривні. Знижечка 23%. Ось такі кольорові олівці за 34 гривні. Далі дивимося. 17 гривень набір ручок кольорових. 17 гривень. Ось такий, друзі, набір. Є, бачу, за 19 гривень набір ручок гелевих. Знижечка 34%. 19 гривень такий набір гелевих ручок. 10 гривень знижечка. Так, далі дивимось, що тут ще є. 44 гривні набір кольорових олівців. 44 гривні за набір олівців. Так, далі дивимось. 7 гривень. І це в нас, друзі, бейджик. Бейджик в школі для чергування. Ось така краса. 7 гривень. Кому треба, дивіться. Знижечка 42%. Так, далі. Далі йдуть в нас блокноти. 34 гривні. Давайте подивимося, як він виглядає. Ось така краса. За 34 гривні, бачите? Тут товста обкладинка. Йде як підручник. 34 гривні. Так, поруч бачу за 77.
Ось така краса. Тому обирайте, кого який варіант цікавий. Далі дивимось. 24 гривні блокнот Шкірзам. Так, це не воно. Де тут наш шкірзам за 24 гривні? Ось, дивіться. Ось такий блокнот. До речі, так, це він, по номеру все сходиться. 24 гривні. Подивіться, яка краса. Знижечка 15 гривень. Це дуже гарна ціна. Так, далі дивимось. Набір фломастерів 29 гривень. Подивіться, які фломастери за 29 гривень. Цілий набір, друзі. Можливо, когось цікавить. До акції було 55. Так, переходимо далі. Що тут у нас? Насіння соняшникове 24 гривні. Свіжачок. Насіння соняшникове смажене солоне. Ось такий здоровий пакуночок за 24 гривні. Так, далі. 19 гривень грінки. Житньо пшеничні. З часничком. Ось такий, друзі, варіант до бочкового пива 19 гривень. Гріночки. Або так, посмакувати. 19 гривень. Так, далі дивимось. Що тут у нас? Перець. Приправа 10 гривень. Давайте на нього подивимось. Так. Пекельний перець. Перець чорний. 10 гривень 20 грамів. Знижечка 17%. Так, далі. 10 гривень. Вермішель швидкого приготування Ріва зі смаком курки. Ось такий, друзі, варіант. Всього-навсього 10 гривень. Ріва. Так, далі. Сніданочок Несквік для діточок 55 гривень. Давайте на нього подивимось. Це ось такі кульки 200 грамів. Містить 7 вітамінів та мінеральні речовини. 200 грамів за 55 гривень. Так, знизу бачу сковорідка 419 гривень. Знижка 30%. До цього була 600. Ось така сковорідка в акції середнього розміру 24 см. За 419 гривень. Без кришки йде. Так, далі. 79 гривень. Це у нас паста Мері Перрі. Шоколадно-горіхова паста. 79 гривень. Знижечка 20 гривень. В даний момент. Акція. Так, далі дивимось. Що тут у нас? Вафлі. Вафлі 12 гривень від торгової марки Рошен. Давайте подивимось на цей пакуночок. Ось такі чорні вафлі з шоколадом. Точніше, з какао.
Рошен. 12 гривень. Вафлі до чаю. Так, далі дивимось. 119 гривень. Килимок. Давайте подивимось, що це за килимок в акції. Без знижечки коштує 179 гривень. Кухонний килимок. Можливо, комусь потрібен. 119 гривень зараз коштує. Це від Аврори. Є рожевий, є червоний і зелений. Різні кольори є. Так, далі. Далі дивимось, що тут. Вентик у нас 24 гривні.
Сміливим у своїх кулінарних пригодах та підтримуй виробника.
Вентик для яєчні або
Створює для тебе
для тіста, для випічки. Так, далі дивимось. Набір ложок мірних за 69 гривень. Ось такий набір. Різні ложечки всього-навсього за 69 гривень. Далі дивимось. 19 гривень. Що це у нас? Вінчик. 19 гривень. Знижка 5 гривень. На ось такий вінчик. Так, далі. 22 гривні. Це в нас тертка кухонна для моркви по-корейськи. Ось така тертка для корейської морковки. Для приготування. Дивіться, є зелена, є червона, тому обирайте свій колір, який вам подобається. Так, далі 88 гривень. Салатниця. Салатник скляний. Ось така здорова тарілочка для салату за 88 гривень. Дуже гарна тарілочка. Так, далі. Чашки 64 гривні на подаруночок. В подарунковому пакуночку два варіанти є. Радій, мить та правила мами. 64 гривні така кружка. Далі дивимось. 55 гривень тарілка. Десертна за 55 гривень. Так розумію, це маленька ось ця. Дивіться, як вона виглядає. Давайте подивимось цей ВІН-код. 93030. 93030. Воно 55 гривень така тарілочка. Для десертів. Так, переходимо далі. Кришки 49 гривень. Подивіться, які кришки. Від Аврори за 49 гривень. Знижка 75%. Звільнені херсонські кришки. До цього ціна була 198. Це дуже гарна ціна. А зараз 49 гривень. Так, далі дивимось. 59 гривень ланчбокс для гарячих страв. Для першої страви, подивіться, 59 гривень. Ось такий ланчбокс для обіду на роботу. Так, далі. Далі друшлак 34 гривні складний. Подивіться, як він складається і розкладається. Всього-навсього така краса за 34 гривні. Знижечка 10 гривень. Подивіться, як він виглядає. Дуже гарно і зручно. 34 гривні така краса. Так, далі. Пакети для сміття 39 гривень. Це в нас, друзі, на 160 літрів. Пакети здоровецькі. 39 гривень. Пакети на 160 літрів. Так, далі. Далі дивимось. Фрекенбок 54 гривні. Набір серветок. Так, знижечка 10 гривень. Тут йдуть в подаруночок ще пакети з ручками для сміття. 4 плюс 1. Серветки за 54 гривні. Так, далі. Губки кухонні. 19 гривень. Український товар. Давайте на них подивимось. Кухонні губки. 5 губок за 19 гривень. Так, далі дивимось. Футляр. Футляри по 9 гривень. Подивіться, які футляри. Є різні кольори на різні смаки. Подивіться, ось так він закривається. Так. І все складається. Бачу, білий є, блакитний, червоний, фіолетовий. Так, далі дивимось. Що тут у нас? 64 гривні засіб для чищення унітазів. 1000 мл. Ріф. Так, це не воно. Ось. Ось наш ріф. Експерт чистоти. 64 гривні. 1000 мл. Точніше, 1 літр. Так, є зелений і є червоний ріф. Вони йдуть в одну ціну по 64 гривні. Так, далі дивимось. 21 гривня рушники паперові. 13% знижечка. Подивіться, скільки рушничків паперових за 21 гривню. Кого цікавить? Знижечка 13%. Далі дивимось, що тут у нас іде? Круасан 9 гривень. Круасан з начинкою. Так, а начинка в нас вишня. Ось така, друзі, краса від торгової марки Лукас. Всього-навсього за 9 гривень. Круасан. І на цьому, друзі, все. Якщо відео сподобалось, обов'язково ставимо лайк, пишемо коментар. І всім дякую за увагу. Бувайте, до нових зустрічей.